Програма «Рінат Ахметов Дітям» – це комплексна програма, складові якої спрямовані на підтримку дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Новорічна акція – це одна з ініціатив, яка доповнює цю програму. Її участь взяли вже один мільйон двісті тисяч дітей з усіх куточків України. В рамках акції діти отримують не тільки подарунки, привітання, а й теплоту, відчувають підтримку і сподіваються на те, що їхнє життя зміниться на краще. Адже програма «Рінат Ахметов Дітям» – це допомога, що дарує завтра.
Емоцій купа, приємних, позитивних, і якби сам обсяг проєкту прям, ну, дуже вразив.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Взагалі було дуже класно. Я взагалі не очікував, що тут буде. Я думав, що я зараз приїду, тут якось буде так скучно, що то посижу, потім поїду додому. А ні, я приїхав, тут різні такі заходи, що тут так класно, взагалі весело було.
Мені понравився музей, понравилось грати і понравилось розмальовувати. Ну, так все мені сподобалось.
Конкурс есе, який був започаткований фондом Ріната Ахметова чотири роки назад, він змінив свою географію, кількість учасників, і тематика щорічно змінюється. Цьогорічна тематика – це «Тисячу днів. Мій шлях». Кожна людина має свою історію, свій шлях в цих понад тисячу днів війни, але не кожен може про це розповісти, донести іншим і бути відвертими. І тому учасники конкурсу – це надзвичайно сміливі люди, діти і дорослі, вчителі, викладачі, які змогли поділитися своєю історією.
Це можливість висловити свої відчуття, розказати свою історію, що зі мною трапилось. Я намагалася ще донести до людей таку важливу річ, що ми повинні берегти один одного.
Я був дуже здивований, що виграв у цьому конкурсі есе з фонду Ріната Ахметова. Ну, в принципі, я доволі невпевнена в собі людина. Ну, думав, написав, написав, хоча я добре пишу, в принципі, якісь есе, там твори, в мене це виходить просто. А потім дізнаюсь, що я виграв, думаю, ого, <laughs> якось здивувався.
Дякуємо всім організаторам, дякуємо такому урочистому святу перед Новим роком. Тому всім дітям я бажаю також в наступному році щастя, всім нам миру.